Вона наймиліша, найдобріша і найкраща. Звісно, після мами, рідна мова. За що її люблять бродівчани, зараз запитаємо. Добрий день. Скажіть, будь ласка, за що любите українську мову?
Ми скажемо так, ми любимо українську мову, але вдома ми спілкуємося все одно російською. Дитина вчиться в українській, спілкується з друзями, але вдома ми все одно. У мене чоловік теж ну, фактично росіянин, але захищає Україну, військовий. Так що треба трошечки робити різницю. Дуже багато хлопців, які захищають Україну, говорять російською мовою. То, що людина має знати українську мову, спілкуватися в побуті, то все то 100%. У мене діти знають українську мову, вчаться в українській школі, то має бути, ну, 100, навіть 200%, що люди мають знати. А то вже вдома чи між собою, то вже наше право.
Вибір кожного.
То вибір кожного, згодьтеся, що то вибір кожного. Ви ж самі знаєте, я з вами завжди теж українською мовою спілкуюся. Ну, а лишається то, що є, то є.
За все. Бо то наша рідна.
Перше скажу, що українська мова є важливою для нашої держави, тому що це як то є, як то з давніх давен бореться за вільність української мови, бо Росія постійно притісняла її. І ми маємо нею спілкуватися, поширювати та спілкуватися нею в інших країнах навіть.
І пишатися, бо вона
Пишатися те, що ми спілкуємося українською, і те, що ми є українці.
Бо це наша мова.
Українська мова то є наша національна мова, то є коріння українців. От, як то кажеться, і діди, і прадіди на тій мові розмовляли, і ми повинні на сьогоднішній день її цінувати, шанувати, бо через українську мову і та війна вона почалася.
За все, я трошки спішу.
Сама українка, то люблю українську. Чому вона милозвучна така, мені подобається.
Солов'їна і найкраща, мабуть, у світі.
Ну, я не би сказала, що не найкраща, але мені подобається, бо я сама українка і все. Я тільки на українській мові розмовляю завжди всюди.
За те, що то є державна народна мова.
Українську мову я люблю. Вона рідна моя, солов'їна, співуча і найкраща.
Я люблю українську мову із-за того, що росіяни не можуть сказати слово паляниця.
Бо я народилась, я українка, люблю українську мову. Вона мені рідна, смалка, найкраща, так.
За її унікальність, за її милозвучність, неповторність, за те, що вона моя рідна мова, <laughs> наша рідна.
Живу на Україні, люблю українську мову.
Я люблю українську мову за те, що вона лагідна, добра, милозвучна.
Солов'їна.
Так.
А за що ви любите рідну мову? Пишіть у коментарях.